Добрий ранок! Діти, скажіть, у кого вдома є домашні тваринки? Котики, собачки, папужки, рибки, хом'ячки або інші тваринки. Як ви думаєте, чи тваринки розуміють, коли ми з ними розмовляємо? Так, вони чують наш голос, розуміють настрій, відчувають ласку, відчувають наш настрій, коли ми сумні. Чи подобається тваринкам, коли ми кричимо або смикаємо їх за хвостик чи вушка? Ні, звичайно, ні, діти. Правильно, тваринки – це наші друзі. Вони не люблять, коли з ними поводяться грубо, тому є прості правила. Перше правило – дбайливе ставлення. Ніколи не тягни тваринку за хвіст, лапи або вуха. Це може їй боліти. Не кричи та не лякай улюбленця. Він може злякатися або навіть вкусити. Гладь тваринку тільки тоді, коли вона цього хоче. Правило друге. Догляд за улюбленцем. Годуй тваринку правильно, дотримуючись порад дорослих. Людська їжа може бути шкідливою для них. Завжди наливай свіжу воду, особливо в спеку. Допомагай дорослим доглядати за шерстю, кліткою або місцем, де живе тваринка. Безпека для тебе і тваринки. Не заважай тварині, коли вона їсть або спить. Після гри з тваринкою мий руки, щоб не перенести мікроби. Правило четверте. Прогулянки з тваринами. Якщо вигулюєш собаку, завжди тримай її на повідку. Прибирай за своїм улюбленцем у спеціальний пакетик. Не підходь до чужих тварин без дозволу їхнього господаря. Правило п'яте. Любов і увага. Спілкуйся з улюбленцем, грайся з ним, але не забувай, що він теж може втомитися. Якщо тваринка виглядає хворою або сумною, скажи про це дорослим. Пам'ятай, що тварини – це не іграшки, а живі істоти, які потребують любові та турботи. Дотримуючись цих простих правил, ти зробиш свого улюбленця щасливим, а він відповість тобі вірністю та любов'ю.